Так, всім доброго ранку. Сьогодні у нас прийом автомобілів. Розгружаємо машинки і одразу заїжджаємо на сертифікацію. І автомобілі готові до видачі клієнтам. Хочу нагадати, у нас е- на сьогодні є чотири автомобіля джипіка для З С У. Якщо вам цікаво і ваші якісь знайомі волонтери шукають автомобіль, який можна придбати, то є у нас варіанти. Можете звертатися в особисті повідомлення або за номером телефону надам більш подробну інформацію. І нагадаю, підписуйтесь на канал, так як ввімкнув монетизацію і всі гроші, там хоч і небагато, але все, що капає з монетизації, все відправляю також на волонтерські потреби. Ну що ж скажу, зараз будемо вигружати машинки. Бажаю вам гарного ранку.